Сповіщення про гіпертонію, 5G зв'язок, найточніший GPS, нові інноваційні датчики і дизайн, а також збільшений час автономної роботи. Нове покоління Apple Watch отримало потужні оновлення, які надають годинникам суперздібностей. Дизайн. Apple Watch стали ще стильнішими і водночас практичнішими. Series 11 – найтонший Apple Watch в історії. Він настільки легкий і зручний, що не заважає навіть під час сну. Корпус представлений у 7 кольорах і двох розмірах – 42 і 46 мм. Чотири варіанти виготовлені зі 100% переробленого алюмінію, а ще три – з титану. Apple Watch SE 3 отримав корпус із переробленого алюмінію у двох матових відтінках і розмірах 40 та 44 мм. А от Ultra 3 виглядає по-справжньому преміально. Титановий корпус аерокосмічного класу доступний у двох варіантах кольору і розмірі 49 мм. Дисплеї теж мають оновлення. У Series 11 та SE 3 встановлено міцне скло Ion-X, яке тепер ще стійкіше до подряпин. Ultra 3 оснащений найбільшим OLED-дисплеєм, тож зображення яскраве під будь-яким кутом. Ця модель також з енергоефективною технологією LTPO 3. Захист корпусів, як завжди, на високому рівні. Apple Watch Series 11 витримує занурення до 50 метрів і підходить для водних видів спорту на глибині до 6 метрів. Також має сертифікацію IP6X та повністю захищений від пилу. Apple Watch SE 3 з водонепроникненістю до 50 метрів теж підходить для плавання чи серфінгу. Підводні занурення до 40 метрів і швидкісні водні види спорту витримає Ultra 3 з рейтингом WR100. Він також має захист від пилу IP6X. І, звісно, нікуди не зникла персоналізація. Доступні десятки циферблатів і великий вибір різноманітних ремінців, щоб створити справді унікальний та стильний аксесуар для будь-яких життєвих ситуацій. Здоров'я. З кожним поколінням Apple Watch стають більш розумними і корисними для здоров'я. Вони працюють як персональний health coach, який стежить за показниками, підказує, на що варто звернути увагу, і допомагає тримати баланс щодня. Моделі Apple Watch Series 11 та Ultra 3 оснащені удосконаленими інноваційними датчиками серцевого ритму і датчиком температури зап'ястя. У поєднанні з програмами на кшталт EKG та Vitals вони дають значно повнішу аналітику здоров'я. Найбільше оновлення і справжня інновація – сповіщення про можливу гіпертонію, створена на основі масштабних досліджень за участю понад 100 тисяч людей і пройшла клінічну перевірку. Гіпертонія – це стан, який часто проходить непоміченим, але може призвести до серйозних проблем із серцем і судинами.
Алгоритм Apple аналізує реакцію судин на серцеві скорочення протягом 30-денних періодів і може попередити про ризик хронічного високого тиску. А ще можна створити журнал вимірювань артеріального тиску і формувати звіти для розмови з лікарем. Оцінка сну в нових моделях з більш глибоким аналізом різних показників. Годинник враховує тривалість кожної фази сну, стабільність серцевого ритму, рівень рухливості під час нічного відпочинку та інші фізіологічні дані. Apple Watch SE 3 також має набір важливих інструментів для здоров'я, як от датчик серцебиття та новий датчик температури зап'ястя. Годинник формує щоденну оцінку сну, допомагає відстежувати можливе апное уві сні та надає ретроспективні оцінки овуляції. Фітнес, спорт, пригоди. У новій лінійці смарт-годинників ще більше інструментів для тренувань, які мотивують і допомагають рухатися розумніше, тримати темп і відстежувати свій прогрес. Оновлений додаток для тренувань став інтуїтивнішим. Чотири нові кутові кнопки роблять доступ до функцій та налаштувань більш швидким. Окрім детальної аналітики, годинники надають персоналізовану підтримку та надихають для досягнення спортивних цілей з новим додатком Workout Buddy. Нова модель перетворення тексту в мовлення генерує мотиваційні фрази з потрібною енергією та настроєм. І все це на основі аналізу історії ваших фізичних вправ та даних поточного тренування в режимі реального часу. Для тих, хто прагне більшого, найкращий супутник Apple Watch Ultra 3. Він допоможе у будь-якому виді активностей завдяки розширеним показникам аналітики, персоналізованим тренувальним навантаженням та найкращому GPS-модулю у спортивному годиннику. Ба більше, завдяки додатковим застосункам з App Store можна адаптувати Ultra 3 саме під ваш стиль активності. Зв'язок та безпека. Уся нова лінійка годинників з підтримкою швидкісного 5G. Це означає, що навіть без свого iPhone поруч ви залишаєтесь повністю мобільними. Телефонуєте, пишете повідомлення, оплачуєте покупки чи слухаєте музику. Завдяки новій архітектурі модему та антені годинники впевнено тримають сигнал навіть там, де мережа зазвичай підводить. Apple Watch Series 11 та SE 3 потурбуються про вас, коли це найбільш потрібно. Екстрений виклик SOS працює миттєво, а функції виявлення падіння та аварій реагують автоматично, щоб повідомити рідних або служби допомоги. Для активних прогулянок є Backtrack, який допоможе повернутися на правильний маршрут, а медичний ідентифікатор дозволяє швидко надати лікарям важливу інформацію у критичній ситуації. Ultra 3, як і личить флагману, оснащений інноваційними передовими рішеннями для безпеки, тому, окрім 5G підключення, має вбудований супутниковий зв'язок та додаткові функції.
Екстрений виклик SOS через супутник працює в будь-яких умовах, а спеціальна сирена, яку чути на відстані до 180 метрів, допоможе привернути увагу, якщо загубилися чи потребуєте допомоги. Автономна робота. Нові Apple Watch працюють довше, заряджаються швидше і готові тримати ритм життя без зупинок. Apple Watch Series 11 тримає заряд до 24 годин у звичайному режимі, тому його можна носити не лише протягом усього дня, а й залишати на ніч для відстеження сну без підзарядки. Apple Watch SE 3 також демонструє впевнений результат – до 18 годин роботи завдяки енергоефективному чипу. До речі, це такий же процесор S10, як і в інших моделях лінійки. А нова швидка зарядка дозволяє відновити запас енергії буквально за кілька хвилин. Ємності акумулятора Apple Watch Ultra 3 вистачає до 42 годин звичайного використання, а в режимі низького енергоспоживання ще довше – до 72 годин. І навіть коли заряд майже на нулі, всього 15 хвилин підзарядки забезпечують до 12 годин роботи. Діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. До зустрічі!